Для чого нам потрібно пити магній? Всім вітання! Магній – це четвертий за кількістю мінерал у нашому організмі. Він впливає на понад 600 внутрішніх процесів та дуже важливий для правильного функціонування всього нашого тіла. Напевно, багато хто знає, що магній позитивно впливає на нервову систему і допомагає заспокоїтись, але це лише одна з його корисних властивостей. Сьогодні у відео ми детально розберемо, як саме цей мінерал впливає на наш організм і для чого пити магній. Для початку розберемося, яку користь магній приносить нашому організму. По-перше, він допомагає зменшити симптоми тривожності. Наприклад, одне з досліджень показало, що підвищене споживання магнію пов'язане з меншим ризиком депресії та тривоги. Так, магній знижує симптоми депресії, тобто він відіграє важливу роль у функціонуванні мозку та настрою і, відповідно, його низький рівень пов'язаний з підвищеним ризиком депресії. І вживання цього мінералу в якості добавок може допомогти зменшити і тривожність, і пригнічений настрій, проблеми зі сном та дратівливість. Далі. Магній відіграє важливу роль у підтримці серцево-судинної системи. Доведено, що добавки з магнієм можуть допомогти знизити високий кров'яний тиск, який є фактором ризику серцевих захворювань. Також магній важливий для підтримки здорового серцебиття, все тому, що він природним чином конкурує з кальцієм, який необхідний для генерування серцевих скорочень. А ще магній має здатність підтримувати здоровий рівень цукру в крові. По статистиці, близько 48% людей із діабетом другого типу мають низький рівень магнію, що погіршує здатність організму ефективно регулювати рівень цукру в крові. При цьому деякі дослідження доводять, що пацієнти, які споживають більше магнію, мають нижчий ризик розвитку цієї хвороби. Все тому, що цей мінерал допомагає підвищити нашу чутливість до інсуліну та покращує рівень цукру в крові. Магній має ще і протизапальні властивості. В одному з досліджень було виявлено, що він знижує рівень С-реактивного білка, маркера запалення у людей з хронічним запаленням в організмі. І низький рівень магнію в організмі пов'язаний з підвищеним рівнем запалення, яке відіграє вирішальну роль у розвитку хронічних захворювань. 50-60% всього магнію в організмі міститься саме в кістках. Він грає важливу роль у підтримці здоров'я кісток і захисту від втрати кісткової маси. Дослідження доводять, що низький рівень цього мінералу підвищує ризик розвитку остеопорозу, хвороби, яка призводить до крихкості та слабкості кісток. А ще люди з нижчим рівнем магнію мають втричі більше переломів. Добавки з магнієм часто використовують як природний спосіб боротьби з безсонням. Це пов'язано з тим, що він регулює важливі процеси, які впливають на наш сон. Існують дослідження, проведене серед 4 тисяч дорослих, яке пов'язує споживання магнію з покращенням якості сну та засинання.
Цей мінерал ми можемо отримувати як з їжі, так і з харчових добавок. Джерела магнію в продуктах – це гарбузове насіння, шпинат, мигдаль, кешю та чорна квасоля, лосось та авокадо. І для підтримки здоров'я необхідно приділяти увагу різноманітному харчуванню, багатому на магній. А якщо ви не вживаєте достатню кількість продуктів із магнієм на щоденній основі, тоді може знадобитися додатковий прийом його у формі добавок. Яку форму магнію приймати і в яких дозах, це має призначити вам лікар, відштовхуючись від ваших проблем зі здоров'ям і ваших потреб.